Компанія PocketBook добре відома в світі як виробник лепських електронних книг і набагато менше відома як виробник планшетів. Для нас оновлення їх лінійки планшетів SURFpad до четвертого покоління пройшло непомітно. А даремно. Цьогоріч PocketBook вийшла на ринок з цікавим маркетинговим кроком, представивши одразу три схожі за начинням, але різними за діагоналлю екранів таблетки. Зупинимося на золотій середині і протестуємо PocketBook SURFpad чотири M з сім вісімдесят п'ять дюймовим дисплеєм. На жаль, а можливо і на щастя, в класі міні-планшетів вже давненько править Apple iPad mini, та він взагалі-то і започаткував цю нішу, тож SURFpad чотири M належить довести свою значимість. І щоб перевірити, на що він спроможний, ми вирішили порівняти його з прямим конкурентом з Купертіно. Тож мучтеся якомога зручніше і зацініть наш порівняльний огляд PocketBook SURFpad чотири M та Apple iPad mini. Почнемо з дизайну. SURFpad чотири випускається лише в одному кольорному рішенні. Чорний корпус з алюмінієвою задньою кришкою і пластиковими вставками лимонного кольору у верхній і нижній його частинах. Цей же елемент покращує хват планшета в альбомному положенні завдяки текстурованим малюнкам. На тлі численних клонів iPad PocketBook виглядає дуже свіжо і привабливо. З іншого боку, Apple iPad mini, який виглядає як iPad mini з алюмінієвим корпусом. Досить класично, але при цьому не менш привабливо. І якщо питань до ергономіки продукту Apple в мене немає, то до PocketBook SURFpad чотири M в мене є декілька таких малюсіньких, таких жовтеньких, таких незручних питань. Звісно, виглядають вони ефектно, але дуже малопридатні для повсякденної експлуатації. Клавіші важко намацати на корпусі, та й притискати м'яким пальцем тугі мініатюрні виступи пластика не дуже то й зручно. Більшу частину фронтальної панелі обох апаратів займає дисплей. Роздільна здатність дисплея PocketBook SURFpad чотири M складає дві тисячі сорок вісім на тисячу п'ятсот тридцять шість пікселів. Точно така ж роздільна здатність використовується в екрані iPad mini другого і третього покоління. Навіть діагоналі сім дев'ять в яблучному девайсі та сім вісімдесят п'ять дюймів у рішенні від PocketBook практично повністю збігаються. Щільність пікселів дорівнює триста двадцять шість на дюйм, чого більше ніж достатньо для комфортного серфінгу в інтернеті або ж для читання книжок на ходу. Особисто в мене очі не втомлюються. Тепер про Apple. У нас же на руках знаходиться Apple iPad mini дві тисячі дванадцятого модельного року. Особливістю цієї моделі є досить огидний для представника яблучної компанії дисплей. Хлопці з Apple привчили нас бачити красиві літери, мов намальовані на екрані. Вони ж привчили нас радіти різкості і яскравості. І ось в цій моделі ми можемо бачити немов злегка розмиті літери на екрані. Це вже ми мовчимо про фотографії та перегляд сторінок Safari. В тесті дисплеїв біч-обіч важко помітити різницю. Обидва зображення насичені кольорами і досить різкі. І якщо iPad mini першого покоління можна посварити за злегка розмиті літери на екрані через малу роздільну здатність, то планшет PocketBook також має чим трішки зіпсувати думку про себе.
На ньому відсутнє олеофобне покриття, тож екран вмить накопичить на собі ваші відбитки. Розробники також примудрилися забути інсталювати сюди датчик автоматичного регулювання яскравості. Натомість звук є однією з фішок PocketBook SURFpad чотири, адже динаміки розташовані на фронтальній панелі. Звук спрямований на користувача, завдяки чому створюється стереоефект. Він дуже гучний, голосніший, ніж у iPad mini. Не так, що прям вау! А на максимальній гучності середні і високі частоти відтворюються добре, а от низи похрипують. І якість звучання через навушники досить непогана. Звук можна порівняти з таким на iPad mini. Не гірше і не краще. Швидше звичний рівень, характерний для всієї індустрії.
I see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight.
Камери. В PocketBook SURFpad чотири M встановлено дует камер. Тильна на вісім мегапікселів з автофокусом, а також фронтальна без автофокусу на два мегапікселі. А, на папері два, коли ж насправді там один і три мегапікселі. Ніякими видатними фотографічними здібностями цей планшет не володіє, тому середня якість зображення з обох сенсорів повністю виправдовує очікування. Камери в iPad mini на п'ять і один і два мегапікселі. Вони здатні робити знімки досить середньої якості, але для планшета це можна вважати хорошим показником. Камера працює швидко, тут претензій немає. Як мені здається, знімки непогані. Природно, що в силу більш мініатюрного розміру він краще підходить для зйомки, ніж повнорозмірний iPad. Продуктивність. Якщо їх порівнювати на папері, то з обчислювальної потужності рішення Apple A п'ять відстає приблизно втричі через відсутність ще шести ядер. Але по графічній продуктивності рішення Apple швидше. Тобто, якщо порівнювати по голим цифрам, то і сьогодні начинка iPad mini виглядає вельми бадьорою. І на найближчий рік їй цієї бадьорості цілком вистачить. Можна поскаржитися на п'ятсот дванадцять мегабайт оперативної пам'яті, але така кількість в iOS рівноцінна одному гігабайту в Android, а то й більш ефективно. Як ви самі можете бачити, залізо обох справляється зі складними іграми. Лагів і підвисань не виявлено, і це з урахуванням ультрависокого дозволу екрану, ну принаймні у PocketBook. Звісно, ідеальної плавності при роботі інтерфейсу SURFpad чотири немає, але до нервового зриву продуктивність оболонки точно не доведе. Автономність. Заявлений час автономної роботи iPad mini складає десять годин в звичайному режимі. Він добре тримає заряд. Принаймні, у вас не буде такого здивування при використанні ось цього планшету, який, пролежавши годинку в автомобілі повністю зарядженим, може втратити десь відсотків десять заряду. У міні-планшета яблучників час автономної роботи контрольований і передбачуваний. На десять годин розраховувати не варто, звичайно, але на годин вісім-дев'ять можна.
Акумулятор PocketBook SURFpad чотири M має ємність у чотири тисячі міліампер годин, що для його восьмиядерного процесора не найкращий вибір. На максимальній яскравості дисплея в YouTube планшет протримується скромні три-три з половиною години. Перегляд фільму з карти пам'яті збільшить час автономної роботи до чотирьох годин, а в три де іграх планшет пропрацює на силу дві-три години. Як зазначалося раніше, SURFpad чотири M помітна серйозна проблема з електроживленням або ж з коректним відображенням рівня енергії, що залишилась. В чому справа, сказати достовірно складно, проте будемо сподіватися, що в майбутній версії прошивки цю неприємність виправлять. Що варто сказати у висновку? Планшет PocketBook вийшов вельми цікавим, зі своїми яскравими перевагами і помітними недоліками. Назвати PocketBook SURFpad чотири вдалою покупкою в мене язик не поворухнеться, і причиною цьому досить низький рівень автономності. Скромний акумулятор на чотири тисячі міліампер годин не в змозі задовольнити апетит восьмиядерного процесора. В руках рівноваженого користувача він може протриматись один світловий день, але брати його з собою в далеку подорож в якості розважального центру було б необачно. В усьому іншому новинка не поступається яблучному міні-планшету. Вартість цих таблеток приблизно однакова, але розробникам П З прийдеться плідно попрацювати над SURFpad чотири M, щоб він зміг довести свою значимість в цьому класі, де балом вже давненько править Apple iPad mini. Ось і все на сьогодні. З вами був сайт Vinsee крапка com крапка ua і порівняльний огляд PocketBook SURFpad чотири M та Apple iPad mini. Якщо вам сподобалось, то ставте великі пальці вгору. Якщо не сподобалось, то краще нічого не ставте. Коментуйте внизу під відео, залишайтесь з нами і пам'ятайте, що ми лише робимо огляди. Вибір завжди залишається за вами. Блін, а де ж Apple iPad mini? Блін, Сань, іди сюди, допоможи. Ти iPad не бачив?